У нас офіційно правого сектору на Чернігівщині не, не було, крім комбата Чорного, який зараз на фронті. І крім комбата Беркута, який проводить в навчальному центрі навчання вишкіл людей, добровольців, які їдуть теж на фронт. Офіційного правого сектору в Черні... на Чернігівщині не було. Що стосується тих людей, які тут були, хай їм оцінку робить громадськість, суспільство. Я не хочу робити і піднімати, згадувати прізвища чи, можливо, їх дії. Стосовно грошей, будь ласка, правий сектор, як молода партія, дуже потребує грошей. Як хтось десь буде бажання допомогти, ми відкриті завжди. Безпосередньо від дніпропетровських керівників, які там ви кажете, я не знаю, про кого ви кажете, не
Корбан.
Я думаю, що ви знаєте.
чув, не бачив, грошей не бачив, не, не тримав ніяк.
Ага. І ще останнє питання. Кримінальна справа щодо Леніна. Що з нею?
Дуже гарне питання. Відповідаю для всіх вас. Давайте поставимо крапку над цим питанням. Зараз вам детальніше розкаже про це наша голова правління Аріна.
А звідкіля привезли?
Ця фотографія. То придивіться, будь ласка. двадцять перше нуль друге чотирнадцятого року. Олексій Корж з Йовенка біля Леніна. Він ще стоїть. Теж фотографія. двадцять першого нуль другого чотирнадцятого року. Леніна знесла громада. Далі. Що відбувалося? Ленін кудись зник. Шукаємо.